Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні будемо садити часник. Сьогодні у нас двадцять шосте квітня двадцять третього року. І часник, який ми будемо садити. Тут у нас забуявша полуниця. Колись давно-давно вона тут росла. І також, також тут, напевно, ріс часник. І от тут він із року в рік сходить. Його тут досить багато. І ми звідси беремо його, ось так викопуємо. Е, вже два роки поспіль, е, ну, я роблю консервацію в сезон. Всі помідорчики, огірочки, все це. Так часник виростає не такий, як це будуть не такі головки, там прям величезні. Е, переважно там однозубки, двозубки, але такі досить великі. Це ми вже будемо втретє вирощувати цей часник. Часник перший рік нам сподобалось, другий рік ми посадили більше. І цей рік знову садимо ось таку розсаду. Принаймні обійтися в сезон консервації цього часнику вистачить мені з головою. Вже перевірено. Ну от, це ось такий часник накопуємо. Зараз ми будемо його розбирати. Так його розбираємо, він важкувато розбирається, але... І от ще розсада чеснику, яку ми викопали на городі, яка сама посходила. І такі з головки чеснику, такі першого року паросточки. Також їх посадимо, подивимось, що буде цікаво. І цього року, на відміну від попередніх, по аналогії з цибулею, ми вирішили укоротити корінці наполовину. І перо також обрізати. Минулого року, позаминулого ми так не робили. Цього року вирішили зробити. Тому робимо це вперше. <laughs> Що на, на краще чи це на гірше, стане відомо найближчими місяцями. Буде про це у відео. Ще й посортирував Вітя від таких досить великих до таких вообще ниток.
Проводимо на око такий рядочок. Так розкладаємо в рядку, ну, десь п'ять-сім сантиметрів. Ми не очікуємо таку дуже велику головку, тому ну, це буде або однозубка, або двозубка. Але навіть мені однозубка більше подобається, її зручніше чистити, там, натирати, коли готуєш консервацію. Тому мене цей часник повністю влаштовує. Ну і по-друге, з нічого. У нас немає такого виділеного участка, де посадити це можна під зиму. Ми не виділяємо. Так от просто реально з нічого, да? <laughs> Розсада, да, насіння.
Ну да, з насіння. Получається з насіння. Просто.
Просто насіння, яке посіялось саме, ще й самосів. Розклали ми ось так часничок. Зараз будемо проливати це водою і загортати. Просто так, щоб в багнючку його посадити. Земля досить волога цього року. І ось так просто його загрібаємо. Він має сам потім піднятися на сонечку. На завтра похолодання, дощ його ще буде йому легше прийнятися. Ось так. Часник посадили двадцять шостого квітня. І як будуть далі розвиватися події, підписуйтесь на наш канал. Про це буде у наступних наших відео. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І до зустрічі!